двадцять три роки тому він ще не знав, що й у маленькому Здолбунові народжуються герої. Кіборга Василя Жука називали «світлячком». Загибель Василя під час оборони Донецького аеропорту по-справжньому шокувала все містечко. Поховали героя місяць тому.
Людина, яка була лідером, другом, кращим другом, вона, розумієте, без емоцій не просто важко щось сказати. Просто був кращим другом, я б сказав, навіть братом і для мене, і для багатьох з нас.
Василь Жук заробляв на будівництві, захоплювався героями Майдану, а коли у серпні минулого року надійшла повістка, без вагань пішов до військкомату. Служив Василь у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді. Хлопчина був найстаршим сином і годувальником сім'ї. Тато афганець, мама працює у дитячому садочку, у нього також лишились рідні брат і сестра. Надзвичайно веселий, позитивний і життєрадісний хлопчина Василь Жук, який у свої двадцять три роки захищав честь, єдність і вільну країну Україну, навіть перебуваючи у відпустці, приїхавши, повернувшись з війни, не відпочивав, а допомагав мамі копати города, тому що дуже хвилювався за її здоров'я і за її сили. Василь виріс у цій чепурній невеликій хатинці, не цурався ніякої роботи і дуже дорожив теплими родинними стосунками. Про веселий та вигадливий характер Василя пригадує його класний керівник. Зізнається, з ним ніколи не було сумно. Він обожнював фізкультуру, був активним учасником шкільної самодіяльності та часто їздив по Україні у складі шкільної команди ка ве ен.
У нас був міс осені. <laughs> Дівчата кажуть, ну кого на міс осені? Хай Вася буде міс осені. Переодягнули, колготи на нього вдягнули, от, і, і тут йому і парик принесли, і все. Вася настільки органічний, органічний був е, цей, що, по-моєму, я не пам'ятаю, чи він став міс, чи він зайняв призове місце, але те, що він був не, неотразим, то це я вам сто процентів гарантую.
Втім, славився у школі Василь і своїм загостреним почуттям справедливості.
От були навіть е, такі випадки, коли, ну, всяке ж буває в школі, і там не завжди ж і вчитель може бути правий, це ж нормальне явище. Вчитель не завжди може бути правий по відношенню до учнів, і так само учні не завжди праві по відношенню до вчителя. І він завжди любив добитися, якщо когось десь несправедливо щось там чи покарали, чи що, він завжди приходив, і на зборах класних завжди вони зі мною про це говорили.
Справедливості тепер вимагають і друзі Василя. Тіло бійця на малу батьківщину привезли волонтери. У військкоматі для цього не виявилось юридичного механізму, писала на своїй сторінці у Фейсбук рівненський волонтер Вікторія Шинкаренко. Саме завдяки її зусиллям тіло Василя таки повернулось додому. Його близькі щиро і відверто обурюються такому ставленню до захисників.
Чому їх не було, коли ті хлопці випроважали? Чому вони не запропонували свою допомогу? Де вони всі були? Чому теж, можливо, зараз мої слова критику сприймуть, чому прийти покричати «Слава Україні» всі можуть прийти, а чому просто допомогти, навіть духовно, матеріально обійняти і просто сказати кучу приємних слів, ну чому так не можна? Оце просто болить в душі, і я думаю, не в мене, а всіх людей, які знали Василя, і отак, і пам'ятають його.
Юліана Тет, Ігор Прокопчук спеціально для проекту «Ціна свободи».